Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою різдвяні тривоги. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть тугою прощання, душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання, душу залоскочуть. Можна вибрать друга.
Матусю, а правда, що небо тримають на залізних стовпах?
Так, мій синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це тому, коли людина народжується, Бог запалює свічечку. І горить та свічечка доти, поки людина не помре. А як людина помирає, то зірочка гасне, свічечка гасне. І на небі падає зірочка. Бачив, мій синочок?
Бачив, бачив, матусенько.
Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. А небо чорне закрили хрести. Господи, Боже, якщо ти є, захисти! Крізь руки біжать гусенята малі, і кров на травиці, і кров на землі, шипить у ставку гаряче залізо, і полум'я дике шугає над лісом. А мама мовчазно блідіє, мов стіна. І тато поволеньки кажуть: війна.
Степом, степом шли обі солдати, степом, степом обрізать якло. Мати, мати, стала коло хати, мама кров в диму село.
Того недільного ранку на все наше село грали музики. Молодий Антон, мій коханий, поспішав до мене, щоб одружитись. Та раптом у церкві тривожно забили у дзвони. Війна! Прокотилося селом, весь світ ніби зів'яв. Заголосили жінки, посуворішали чоловіки, притихли навіть діти. Вже було не до весілля. Разом з односельчанами проводжала я свого Антона до війська. Плакала так, що, здавалося, аж небо здригалося. А восени, пізнім холодним вечором, хтось тихо постукав у вікно. Серце забилося сильно-сильно, кинулася до дверей, а як побачила Антона, аж закричала від несподіванки. Повернувся. Голова перебинтована, рука перебита, але живий, хоч і ранений. Ось він, уже вдома. Пригорнулася до грудей, гладила скалічену руку. Та враз загавкали собаки, почувся гуркіт мотоциклів, чужа мова, в селі почалася облава.
Тут, на своєму обійсті, знайшов він смерть. З таким дивом вирвавшись із полону і з трудом повернувшись додому. А осінь плакала, аж заходилася холодним сірим дощем. Але ж він таки повернувся до мене і тут буде спочивати на подвір'ї. Просила родичів похоронити в саду, щоб назавжди був біля мене, а я біля нього. Так і провікувала біля могили чоловіка, прикрашаючи її найкращими квітами. Сваталися до мене чоловіки, та здивовано відповідала: чоловік на подвір'ї, а я заміж. Хіба ж можна так? Хіба ж то по-людськи?
Степом, степом шли обі солдати, степом, степом обрі затягло, мати, мати, ста коло хати, на
Періщить дощ, марує сонна стріха, скрутився у клубочок жовтий кіт. Для мене він давно єдина втіха на горизонті посивілих літ. Пожовкле фото, рама, стрічка. Примружив очі воїн, чоловік, війна, вдова. Життя безсонна річка, одна живу, горюю цілий вік. Він не прийшов з війни у сорок п'ятім. Для мене травень, жовтий падолист, скупі рядки на папірці зім'яті. Його останній обгорілий лист. З тих пір життя заклякло між світами. Мене кохало, але я його так і не пізнала щастя долі мами. Усе чекала милого свого. Притихне дощ, засне у стрісі гілка, потягне лапи ситий жовтий кіт. Біда жіноча, безкінечна мірка, до бою доживати старість літ.
Степом, степом шли обі Солдати, степом, степом, обрізать окло. Мати, мати, стала коло хати, мама кров в диму село.
Коромисло – це найдорожче, що в мене є. Коли в сорок четвертому призвали чоловіка на фронт, він цілу ніч майстрував коромисло, щоб вранці встигнути в військкомат. Просила, відпочинь перед далекою, трудною, невідомою дорогою. Та де там? Ото, каже, нестимеш воду із козацької криниці, і ніби мої руки підтримуватимуть тебе, щоб легше було. І згадуватимеш щодня, чекаючи на мене. А я повернусь. Не судилося. Загинув дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Чи чуєш, брате, Україна плаче, весь майдан співає пророкаче.
Та так, Устиме, вони нас не бачать, тому-то плачуть, от тому-то плачуть.
А ти, Андрію, ти же ж тут давненько, чому і тут, і там щемить серденько?
Тому, Назарцю, що воно безсмертне, тому то й терпне, от тому то й терпне.
Георгію, Михайле і Сергіє, чи не українці за українську мрію?
Ми українцями давно по духу стали, тому повстали, от тому повстали.
А ти, Сергію, ти служив театру, чи не сумуєш за вогнями рампи?
Та так сумую, їх народ вмикає. Дивись, палає, он майдан палає.
А ви, Микола, ви ж вчителювали, чи ще багато дітям не сказали?
Я так любив їх, та вони зуміють, все зрозуміють, швидко зрозуміють.
Сусіде, брате, і синочку, і тато, чому на небо вас пішло багато?
Тепер небесна сотнями крилата, щоб зберігати, вас оберігати.
Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. А небо закрили чорні хрести. Господи, Боже, якщо ти є, захисти. І кров на травиці, і кров на землі, шипить у ставку гаряче залізо, і полум'я дике шугає над лісом, і мама мовчазно блідий, мов стіна. А тато поволеньки каже: знову війна.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим під барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим.
Пости Б Т Р, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить.
О Господи, якщо ти є на світі, зроби одне, щоб не вмирали діти. Мої, чужі, о Господи, ніякі. Зроби, щоб світ в серцях малих не плакав, бо що святіше й найдорожче діти. О Господи, якщо ти є на світі!
Я урочисто присягаю українському народові
Я урочисто присягаю українському народові
завжди бути йому вірним і відданим,
завжди бути йому вірним і відданим,
обороняти Україну,
обороняти Україну,
захищати її суверенітет,
захищати її суверенітет,
територіальну цілісність і недоторканність.
територіальну цілісність і недоторканність.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Присягаю, присягаю, присягаю!
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Понад усе!